Всіх вітаю в себе на каналі. Сьогодні приготуємо шарлотку. Для цього я взяла 3 яйця, 1 стакан цукру, 1 стакан муки. Муки трохи більше, ніж цукру. Нарізала 4 яблука. Також нам пригодиться кориця, ванільний цукор і розпушувач. Збиваємо яйця. Додаємо цукор і продовжуємо далі збивати. Ось таку пишну масу ми отримали. Тепер додаємо 1 столову ложку сметани, просіюємо муку, додаємо 1 чайну ложку розпушувача і пакетик ванільного цукру. Добре це все перемішуємо і поміщаємо форму. Яблука обмокуємо в муці і будемо викладати. Прикрасимо корицею і відправляємо в духовку, розігріту до 180 градусів на 30-40 хвилин. Ось таку шарлотку ми отримали. Всім смачного і гарного дня!